Всім добрий ранок. Давайте сформуємо торговий план по парі євро-долар і почнемо з місячного таймфрейму. Перше, що можна побачити, це тест даного дисбалансу, це як останній контекст, який отримала ціна в рамках цього руху. Звичайно, що тест місячного дисбалансу буде призводити до тижневого рівня інвалідації або валідації. Ну, звичайно, що за певних умов, але в даному випадку їх вистачило для того, аби ціна сюди прийшла. Так? Ми маємо врахувати наратив руху, котрий ми створили. На даному етапі в нас немає створеного дисбалансу, що є, ну, звичайно, ставить під питання даний рух ціни. Але якщо ми можемо його створити тут. Якщо ми його створимо тут, це буде певна ознака сили покупців в даному випадку, і тоді можна розраховувати на приблизно подібного роду рух. Так? Але в даному випадку аналізуємо той контекст, котрий ми отримуємо останній. І так, це буде тижневий рейд. І вже після того, як ми бачимо, що він є сформований, ми можемо таргетуватися в щось з daily, що в цілому і виконала ціна, коли вона отримала точку опору з daily. Тобто останній контекст, який ми отримали, він знаходиться тут. Ну, звичайно, що якщо ми виконуємо фільтрацію виключно по рейд або тест дисбалансу. В даному випадку нашою опорною точкою є даний поінтер, і тому від нього ми по факту і будемо відштовхуватися. Переходимо на H4 для чого? Щоб побачити, чи формувала ціна намір іти вище, щоб вона підтверджувала якимось чином силу покупців в даному випадку. І певні локальні таргетування для того, щоб ми мали рівні інвалідації, від котрих ми можемо працювати, і в якомусь з сценаріїв інвалідувати лонговий план і знайти по факту нову опорну точку, тому що все, що буде відбуватися в рамках цього даного дисбалансу, це буде валідно для того, щоб шукати лонгові позиції. І так, переходимо на H4. Перше, що я можу зазначити, це те, що ми формували в даному випадку намір ціни, де ціна вже тестувала даний дисбаланс і виконала якийсь певний свій рух, де отримала контекст того, що вона може піти нижче. Що ж по факту відбулося, це те, що в нас було тижневе зняття і формування 4-годинного momentum shift. Ми формували перший дисбаланс, де отримали його тест, після того оновлювали даний мінімум і, звичайно, що формували дисбаланс тут. Ну, і ось цей нижчий так само можна позначити. Тому в даному випадку, якщо ми будемо розділяти на контекст, то тут у нас є daily плюс H4, а тут у нас є weekly плюс H4 Momentum Shift. Momentum Shift – це по факту модель, котра змінює напрямок order flow, тому це буде достатньо валідно. Тому в даному випадку для мене є два вагомих контексти, на котрі я маю звертати свою увагу. І по більшій частині я хочу віддати пріоритет шортовому напрямку і отримання нової точки опори для того, щоб звідси вже розглядати якісь лонгові позиції. Але На даному етапі я не бачу адекватних підтверджень тому, за рахунок чого ми, в принципі, можемо піти до даного мінімуму. Тобто, у нас немає формування цінових дисбалансів тут. У нас є одне захоплення ліквідності, в рамках котрого ми з однієї години протестували даний дисбаланс, так, котрий намір ми створили, але отримали одразу зворотній контекст і повернулися в цей діапазон, де і зараз ми торгуємося. Тому дуже важко припустити, куди саме буде виходити ціна. Давайте більш детально. Так? Ціна тестувала даний 4-годинний дисбаланс, що може бути валідною в рамках роботи з HTF Momentum Shift моделлю, так? І вже після того ми отримали реакцію, де отримали закріплення за даним мінімумом. Тобто ми отримали по факту формування зони найбільш проторгованого об'єму, в рамках котрого ціна отримала контекст вже в майбутньому, так, за рахунок того, що вона зняла 4-годинний даний максимум. І вже після того, тобто тут у нас контекст H4, так, вже після того ми прийшли до, давайте фрактали, рівня інвалідації з години, ми змогли закріпитися, тобто дана вся зона може вважатися шортовою, але отримали так само контекст з H4 з іншого боку. Тобто, в нашому випадку ціна знаходиться в балансі між контекстом і потрібно дочекатися вагомих підтверджень, тобто це або досягнення рівня інвалідації, або валідації. Так, тобто, коли в нас інвалідується останній контекст, котрий ми отримали, а це саме лонгове захоплення, коли ми досягнемо даного рівня, так, можна буде казати про те, що звідси ми можемо відкривати або шорт-позиції, або відкривати лонгові позиції вже по закріпленню і створенню якогось певного нормального діапазону, в рамках котрого ми можемо працювати. Ну, тобто звідси, так. На даному етапі біас 50 на 50, тому сьогодні, скоріш за все, я не буду приймати абсолютно жодних рішень по відкриттю позицій, тому що в даних кондиціях мене це не буде цікавити, тому що немає чітких сформованих тригерів. Тобто я маю достатньо вагомий контекст з цієї сторони, маю останній контекст отриманий тут, маю точку опори з HTF, але з іншої сторони я так само бачу weekly напрямок, так, вже після того, котрий комбінується з H4, і тому в даному випадку я вважаю, що це дорівнює між собою, і тому це 50 на 50. Розглядати щось тут дуже не раджу. Якщо подивитися, що в нас відбувається локально, то ціна отримала 4-годинне захоплення як останній контекст, і ми сформували замість дисбалансу, що формувало намір, так, ми сформували даний пул ліквідності. Тому в рамках цього, якщо тут буде акумульований певний об'єм, так, ми зможемо знайти тут підтримку. Ми так само можемо допустити, що звідси може розгортатися рух ціни вище до даного вже рівня. Тому ця консолідація може продовжуватися, так, і може бути на новинах певний такий собі гвинтокрил. Тому на цьому, в принципі, аналіз можна завершувати. Не раджу і не рекомендую торгувати, але потенційні зони, звідки можна подивитися якийсь рух ціни, ну, я їх позначу. Дуже дякую за увагу і гарного дня.